Вітаю вас, шановні батьки та любі діти, в країні сенсорики. Сьогодні я розповім вам про гарячу та холодну воду.
Ми, люди, можемо відчувати багато різних якостей предметів, коли тримаємо їх у руках або торкаємось до них тілом. Наприклад, жорсткість та м'якість, гладкість та шорсткість, тепло та холод. Діти та батьки, пригадайте, коли ви миєте руки, то завжди можете сказати, вода тепла чи холодна. А як же ви про це дізнаєтеся? Тепла вода має більш високу температуру, ніж наше тіло, тому коли ми п'ємо або коли опускаємо руки в теплу воду, ми можемо відчути, що наші руки та тіло стало теплішими і нам приємно це відчувати. Холодна вода зазвичай має нижчу температуру, ніж наше тіло, тому коли ми п'ємо або занурюємо руки в холодну воду, ми можемо відчувати, що нам неприємно. Може здатися, що наші руки або тіло торкнулись льоду або снігу. Потім ми можемо відчути, що наші руки стають терпкими або знеболеними. Коли ми опускаємо руки в холодну воду, наші руки зустрічаються зі зміною температури, і ми відчуваємо холод або терпкість. Шановні батьки, дозвольте дітям досліджувати температуру води. Наприклад, попросіть дітей торкнутися рукою чи тілом до холодної та теплої води та зауважте, яку реакцію вони відчують. Тепла вода зазвичай викликає приємне відчуття, а холодна вода – неприємне відчуття.
Малята, а яка вода вам приємніша на дотик? Тепла чи холодна?